Перші весняні рослини, підсніжники, проліски, нібито весняні усмішки рідної землі. Але, на жаль, безвідповідальні дії людей, які безжалісно рвуть тендітні квіточки заради наживи або власного задоволення та певна господарська діяльність, сприяють тому, що більш п'ятсот видів рослин опинилися на грані зникнення. Люди великими кроками наступають на природу, тому вона потребує захисту. І це червона книга, куди вносять зникаючі види рослин. Але, на жаль, закони про покарання за торгівлю червонокнижними рослинами діють в основному лише на папері. Незважаючи на десятиліття просвітницької діяльності, таки не вдалося подолати звичку купувати навесні маленькі букетики. Справа в тому, що зірвані ранньо квітучі рослини швидко в'януть, тому їх виривають із цибулинами. І більш таки квіточки у тому місці не ростуть. В Україні зростають всі три види підсніжників – ельвеза, складчастий та білосніжний. Перший поширений лише в Одеській та Миколаївських областях, другий характерний для гірського Криму, третій є найпоширенішим в країні. На жаль, сумна доля первоцвітів не тільки у підсніжників. Крім них активно продають і інші ранньоквітучі рослини – крокуси, сон-траву, білоцвіт, цикламен тощо. Тому звертаємося до кожного. Люди, зупиніться! Якщо ви цього не зробите, то ми можемо більш ніколи не побачити ці первоцвіти. Насолоджуватися ранньоквітучими рослинами можна у парках. Також їх садять на присадибну ділянку. Збережемо весняні усмішки рідної землі.